Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Значить, у минулому відео я розповідав, що в мене є проблема. До речі, я ще й досі не склав сім'ї в зиму. Одна сім'я тягнула маточник. І в іншій сім'ї теж, ну, такі е, трохи є проблеми, тому що я вирішив з'єднати дві сім'ї докупи. Приблизно дві однакові сім'ї по силі. Беремо м'ятні каплі, набрали водички в оприскувач і зараз будемо працювати. Співпало так, що ці сім'ї в мене стоять поряд. Це одинадцята і дванадцята сім'ї. Значить, попередньо робимо невеликий огляд. Ось є маточка, одразу ми її побачили. Зразу я накачую оприскувача. Значить, ці, я знімав відео, там було написано, що маточник на покрову ото дивина. Мені підказали досвідчений пасічник, тут дядь Саша, я поспитав, він сказав, треба об'єднати, тому що якщо вони тягнуть маточник, значить вони маткою не задоволені і відповідно вони її просто-напросто поміняють. Тому, значить, що ми робимо? Ось так я з оприскувача обробляю наших бджілок водичкою з м'ятними каплями. Таку процедуру ми будемо робити з кожною рамкою, як з одної, так і з іншої сім'ї. До речі, в цій сім'ї в мене була одна рамка, десь майже пів рамки розплоду, трохи менше. Я цей розплід забираю. Я трошки прогавив, але я навіть не знав. Я кажу дядь Саші, що так і так багато розплоду. Він каже, я вже давно свій розплід позабирав, тому що від цього розплоду, який зараз є, це лише шкода. Бджілка вжалила, вже відвик, тому що це літом як постійно жалять, то звичка є. Так. Цю рамочку, напевно, що я струшу і поставлю за заставну. Зараз рамки виставляти не бажано. Сьогодні, до речі, теплий день, але для бджільництва у таку пору, вже кінець жовтня, це не дуже добре. Я вважаю так, тому що бджілка починає літати замість того, щоб вже сидіти в клубі. Починають відбуватися незрозумілі процеси. До речі, плівочки я забираю, це теж треба було зробити трохи раніше. Буду стелити холстики.
Так. Будемо стелити холстики. Значить, і беремо дві наші сімейки, які ми будемо об'єднувати. Ось уже видно, бджілка сидить ось таким чином в клубі. Є розгрижені у нас тут маточники. А, до речі, да, тут сім'я тягнула маточник, а в цій сім'ї є ось розгрижені маточники. Відповідно, мені це все діло не подобається, тому я ці сім'ї і об'єдную. Так, ось таким чином струшую, тому що ця рамка мені не подобається. Ага, щіточки немає, зараз щось будемо якісь підручні засоби використовувати. Так, ось таким чином наших бджілок сюди струшуємо. Беремо наступну рамочку. Ця рамочка вже у нас непогана. Дивимось, де наша маточка. Чи є вона тут? Так, маточки я не бачу. Рамка добротна, тому ми її ставимо. Є, до речі, в мене такі рамки. Так. Теж маточку я не бачу. Так, але рамочку залишаємо. Так, ну і остання наша рамка. Ми її теж Теж цю рамочку я струшу, але перед цим зроблю ось такий колодязь, щоб у нас бджілки не йшли за заставну, а так. Присуваю назад, все. Залишаємо. Вони були обидві на чотирьох рамочках, але тут дуже так вони жиденько в цій сім'ї були. Це мені не сильно подобається, тому я їх струшую. Зараз, до речі, обдивлюся ще раз, чи тут немає матки, тому що я матку не знайшов. І бажано знайти для такого процесу, але ми її, повторюся, не знайшли. Все. Між заставною дошкою і рамками залишаємо відстань. Тут у нас є ще трішки бджіл залишилось. Треба швиденько зробити ось таку роботу. Тобто витягнути рамки. Чому швиденько? Тому що зараз може бути напад. День сьогодні тепленький такий. Ще залишились у нас бджілки. Ось таким чином ми їх змочуємо. І витрушуємо. Все. Цю роботу зробили. Вулик поки що прикриваємо, щоб не було нападу. Нападу рамки теж швиденько складаємо. Ось таким от чином. Так. Рамки склали. Заставна дошка. В принципі, все, що було в цьому вулику, повертаємо поки на місце. І цей вулик відносимо в сторону, тому що запах бджілок залишається. В принципі, те, що ми її вже віднесли сюди, вже я думаю, що вони не підуть в нього, але ми цей вулик відносимо в сторону. Так. Значить, друзі, вулик в сторону віднесли. Що ми робили? Значить, в мене були дві сім'ї проблемні, вони, до речі, поряд стояли. Сім'я номер одинадцять, вона ціле літо роїлася, хоча маточка Бакфаст гарненька, вони її, в принципі, прийняли І сім'я номер дванадцять, в ній розрижені маточники вже зараз у жовтні місяці. Це не є нормально, тому я ці дві сім'ї вирішив об'єднати. Вони приблизно однакові, дванадцята трошки сильніша, бджілки більше, але нічого. Ми їх об'єднали, зжали сім'ї, тобто залишили цю сім'ю на чотирьох рамках, хоча там дванадцята сім'я була на чотирьох, ну я пересаджував, ви бачили, так нормально обсиджена. Але в одинадцятій сім'ї бджілки небагато, тому ми його зжали, хай клуб краще тримається. Отаку операцію сьогодні виконали. Я в цього року запізнився з об'єднанням сімей, тому от зараз виходжу з того, що є. Вже зараз об'єдную сім'ї, теж треба деякі переселити. Ну, скажімо так, руки не дійшли, я якось так відкладав цю роботу, вже зараз встаю і роблю. Хоча, може, і запізнився, але я думаю, що тут нічого страшного немає. Тому такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.